Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталя, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Доброго ранку, я кажу вам вже 160 якийсь раз. От, <laughs> але останнім часом ранки в нас то дуже добрі, то геть не добрі. Я не знаю, як ви, а я третю ніч поспіль прокидаюся якось від таких будильників, які я взагалі не хотіла би чути в своєму житті. От. Але прокидаюся, це вже робить ранок трішки добрішим. Хочу вам сказати, що в мене є така традиція, я коли працювала в офісі, я додавала до свого ранкового чайочку трішки бехеровки від нервів. От. Воно допомагало. Я перестала так робити в часи ковід-карантину, коли я почала працювати з дому. А от останнім часом я повернулася до цієї традиції, і щось я бачу, що бехеревка в мене скінчається набагато швидше, ніж була раніше. От, тому, хто ще не пробував, <laughs> я вам раджу, капайте. От, ну це в кожному жарті є тільки частина жарту, бо насправді бехеревка – це настоянка на травах, яка, в принципі, рекомендується, як вона починалася як лікувальна. От. А ми переходимо до того, що я вишивала цього тижня. Цього тижня я маю маленький фініш. Якщо ви пам'ятаєте, це в мене така сніжиночка. Я її починала в весняних стартах. От, це сніжинка від дизайнерки Durine Jones. В неї на Фейсбуку є ціла колекція цих сніжинок, і я їх собі, ну це безкоштовні схеми, я їх скачала. В принципі, у Durine Jones вони виконані нитками, я зараз ставлю картиночку. Ну, взагалі ж, ну, якось не збуджує ця <laughs> сніжиночка. А що зробила з нею я? Я зробила з неї отаку от блистяшку. За допомогою в мене є отака нитка гама. Я її перемотала. Ну, це суто в мене утилізація нитки гама йде. От бачите, гама муліне. От, як кому треба, то я вам скажу номер. Це номер М04. Я колись її купила по розпродажу, і мені треба було її кудись дівати. Я скачала ці сніжинки, якось воно в мене опа-опа, синя пластикова канва, нитки гама, і ще я сюди додавала отаку от китайську ниточку Metallic Lurex. Тут її трохи не видно, в інших сніжинках, отут, бачите, тут трохи-трохи всередині оцей металік. В інших сніжинках буде більше другого кольору, тобто цього металіка, і, ну, можливо, там її буде більш видно.
Але вона і отак от дуже непогано виглядає. Ці сніжинки всі будуть однакового розміру, тому я думаю, що я цей листочок розріжу, я там вже поміряла, їх вийде отак от три в ряд, і тут три в ряд, і трохи-трохи не вистачає, щоб тут ще був один ряд, тому я цю серединку, мабуть, виріжу. От, і тут буде три сніжинки, тут буде три сніжинки, ще в мене є листочок. Коротше, вистачить мені на всі ці сніжинки, здається, їх 10, якщо я не помиляюся. Можливо, коли я їх всі повишиваю, то мені якось я надихнуся і щось, може, ще зроблю. Вишивається дуже просто, там, ну, тільки треба слідкувати, щоб нічого не пропустити і в правильну дірочку вколюватися. Вишиваю звичайною голочкою, тільки треба брати її гостреньку і треба брати її з великим вушком. Сподіваюся, я всю цю нитку гама нормально утилізую, і в мене не буде нитки гама, а замість того будуть гарні такі от сніжиночки. Що з ними буду робити, я не знаю. <laughs> От. Можливо, просто оформлю, можливо, якось в кубик зберу. Я ще не придумала, коротше. От, просто хочу їх, ну, на синьому воно дуже класно виглядає. І я маю ще один, це не фініш, це, як в нас прийнято казати, оформиш. В общем, вот. Я вам привела елітного кобіля. Дивіться, це в мене песик, шпиць. Хто бачить його вперше, я вам його представлю. Песик породи шпиць по схемі від Ірини Наніашвілі. Вишитий він нитками пухнастиком, він тут трохи розкудлений, йому можна зробити укладочку таку. От. Я неймовірно рада, що я його розпушила. Хто хотів подивитися, як песик виглядає розпушеним, то ось так. Я його в суботу вже носила на рукодільну зустріч, показувала дівчатам. Песик зібрав купу компліментів. Всім дуже сподобалося. От, в мене є детальне відео, я монтую його зараз в процесі монтажу. Буде про нього окреме відео, там прямо детально я показую, як я розчісувала, покажу, як саме я приміняла пухнастик, як тут я куди що, які ніточки на що міняла. Якщо ви не пам'ятаєте, то цей песик був руденький, він мав вишиватися на канві. Замість того я його вишила на пластику і зробила його таким сніжно-біло-кремовим, коротше. От, дуже класно він виглядає. Тут 4 нитки пухнастик, зараз я вам їх покажу. Ну, в принципі, можете, коли відео вийде, зможете подивитися. Все детально я розповідала ще кілька разів в попередніх відео. Просто якщо ви новенькі на моєму каналі, то, по-перше, я вас запрошую підписатися, бо в мене щось Зменшилася кількість підписників. От. Не в тому плані, що їх стало менше, а в тому плані, що не так активно на мене підписуються. Не знаю, може літо, може ще щось. От, отакі чотири ниточки я використовувала. Якщо цікаво, я прямо от на синьому вам показую, щоб вам було видніше. Можете заскрінити і всі велком до Ірини за схемою. Схема прекрасна, я їй теж фотку покажу. Сподіваюсь, їй сподобається, <laughs> що я зробила з її схемою. Це в мене песик вишився на честь одного мого знайомого песика шпиця. От, і вийшло прямо портретне сходство. Отакий в мене був оформлений вже фініш. От. І цього тижня, в принципі, основне, що я робила, це я зшила і розчесала шпиця. Дошила сніжинку, трохи я пошила свій гібіскус. Я вам зараз вставляю картиночку. Це в мене колібрі і гібіскус від Вікторії Пахомової. Тут трішки-трішки я його додала. Я його так досить лениво вишиваю на розслабоні, але тут вже окреслилися навіть нижня частинка його. І виглядає дуже симпатично. Я так думаю, що коли я заповню це все, бачите, тут такі переходи гарні виходять. Мені прям подобається. Я спочатку якось мала якісь сумніви щодо того, що тут якісь дивні кольори в листочках. Але коли перейшла на квітку, квітка дуже класна. Я думаю, що все буде окей з цим дизайном, тільки треба йому приділяти увагу. У мене якась взагалі тиждень був дурний, недоспаний, не до... <laughs> Коротше, в мене на сливу напала тля. Я її оприскала всім, чим тільки можна, оббирала цю тлю. Ну, це, знаєте, колесо сансари садовода, коротше. Отаке от. І присвятила цьому час. І, до речі, я ж нарешті пересадила фікус. Я вам зараз ставлю картиночку цієї падлюки <laughs> двометрової. Я його ласково називаю падлюкою, не думайте, я дуже люблю фікуси. І я вже і цей встигла полюбити, незважаючи на те, скільки він мені зробив нервів. Це він вже в великому горшику. Попередній його горшик був втричі, здається, менший, і він був пузатий. Я, коротше, всю цю сумну історію вже розповідала. Нарешті фікус в новому горшику. Сподіваюсь, він там якось наростить коріння і не загине, бо я його залишила на дворі, а там спека, я не знаю, чи мені затягнути його всередину, чи хай стоїть на дворі. Всередині я позавішувала вікна, в мене тут темно. Коротше, я ще не вирішила, що мені остаточно з ним робити. Просто я вбухала, вгрохала в цей час, який я не повишивала гібіскус. От, що я ще вишивала цього тижня? Я трішки повишивала свої тюльпани.
От, тут вже я перевалила за 50%, і я їх вишивала, знаєте, в такому вже напівсонному стані. Фу. Я роблю звіт на початку місяця, і в мене дурні дні. Я іноді працюю там до 8 вечора, до 9 вечора, іноді вночі працюю, бо мені якось мізки працюють краще вночі. Тому <laughs> після таких навантажень я іноді зраночку вишиваю. От я вишивала тюльпанчик, вишиваю цю тінь тут сірим, трішки додала тут листочок. Вибачайте, я свій русалочий хвост десь посіла, не можу знайти, де я його вділа. О, тому показую вам пальцями. Значить, вишила я тут тінь, трішки додала і хочу прям засісти, повишивати якийсь день, от прямо сісти і вишивати, вишивати, вишивати. І щось мені не складається. Хотіла в суботу це зробити, але в суботу я їздила на рукодільну зустріч. У нас в Дніпрі нарешті була <laughs> знову рукодільна зустріч в маленькому форматі, в камерному. Ми з дівчатами зібралися там же, де ми збиралися в Вавилоні на лівому березі. От, і посиділи, там були нові обличчя. От, дівчатка поприносили нові вишивки. Цього разу я контролювала, чи записалися в мене шматочки відео. <laughs> Записалося. Я вам все покажу. Тільки треба відео змонтувати, бо я там, ну, робила маленькі шматочки, щоб вони гарно потім монтувалися. От, я його зберу, там якось вам скомпоную. Подивитися, там приносили багато ланарт, були дуже гарні, були мірабілі дуже гарні. Дівчатка Kingdom of Handmade, вибачайте, Королівство рукоділля, коротше. Ви могли їх бачити на виставці. Приносили новинки, там будуть такі прикольні лосяшки, такі серія. Я вам їх показувала, здається, у влозі з рукодільного сундучка. Я показувала, там був набірчик такий лось в костюмі ялинки, а там ще буде інші лосики такі, ну, подивитися. Я носила своїх кумась на зустріч. І ми там зустріли <laughs> подружку кумасну. От, ще одна з учасниць зустрічі принесла свою кумасю. Вона навіть двічі її вишила, принесла кумасей, кумасів, кумась. Ну, коротше, ще були кумасі. От, я їх зняла одним кадром, вони там будуть в компанії. Кумська компанія зібралася, але вона чомусь сказала, що їй якось не дуже вони <laughs> зайшли. От, ну, сподіваюсь, що не розчарувалась вона в схемках. Ну, просто якось, ну, на пластику не сподобалося. Може, не сподобалися саме кумасі, не знаю. Коротше, ми так і не виявили чому, але от Кумася не зайшла. І мені стало трошки ніяково, бо в мене кумасі це просто це найсмачніше, мабуть, що в мене зараз є в процесах. От. Що ще там було цікавого? Ще приносила, Катя приносила новинки, вона теж на виставці була. Наталка приносила там свої теж дизайни нові. Коротше, багато було цікавого. Все позмонтую, все вам покажу. Там такі рибки дуже гарні були в Каті нові. І я отримала задоволення. Я завжди люблю ці зустрічі через те, що це, знаєте, таке натхнення прямо от я отримую від них. Не знаю, чому мене після цього хочеться, знаєте, очима б вишивала, б вишивала, би вишивала. От. То це все, що в мене було цього тижня. Давайте я вам зараз ще раз в кадр поверну оце. Оце і гібіскус. Ну, в принципі, для мене більш-менш стандартно 4 процесики на тиждень вишивати, просто вони бувають різного розміру з різним обсягом просування. Ще хотіла сказати, що я хочу подякувати всім, хто подивився відео про плани. Мені там згадали майже всі процеси, які я там показувала. От, неочікувано знайшлися прихильники віконечка абрисартовського. От, я щось думала, що воно якось промайнуло, але ні. Дуже люди хочуть дракона, я не знаю, прямо кілька разів мені про дракона написали. Ну і, звичайно, що багато писали і про тюльпанів, і про трамвай. От, буду просувати, подивимося, що з цього вийде. І відео про покупки, воно вийшло таке трохи спонтанно позапланове, в якому сенсі? Не в тому плані, що це були спонтанні покупки. Покупки були зроблені ще, <laughs> я подивилася по чату з Іванкою, там частина була ще в лютому замовлена. От. Потім був розпродаж в Тела Артіс, я замовляла це в березні був розпродаж. І в ЛукаСа теж, здається, був в березні розпродаж. Здається, так. От. І воно лежало, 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 я чекала, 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 а потім така, ах! Ну, тут спочатку був День малюка, <laughs> от. Всенародне нове свято, а потім оці всі кошмарики, які прийшли потім. І я така, знаєте, в мене така гойдалка, я така думаю, давайте. Написала Іванки, Іванка прислала мені це все, і я все захопила, і прямо принесла з пошти. І це було, мабуть, найшвидше відео від <laughs> Від отримання покупок одразу я його принесла і одразу зняла, і одразу виставила на YouTube. І це, знаєте, і мені була якась така, ну, не скажу розвага, якесь відволікання, можливо, щось таке. От. Ну і вас, я сподіваюся, воно трішки відволікло. Ну, можливо, ви там кілька хвилин не поскролили новини. От. А то я бачу в Харкові там просто капець, там пожежі, і все, і в Дніпрі в мене прилетіло. Ну, що вам розповідати, самі знаєте. Павлоград, коротше. Ой, отаке от. Ну, сподіваємося, що наша Служба Божа України придумає ще щось. Вони в нас, хлопці, там, я бачу, креативні. От, може, ще якісь там фургончики запустять. <laughs> Подивимося, може, партизани якісь там очуняють. От, на цьому все. Я не знаю, я хотіла вам про якийсь фільм розповісти, але я не згадаю зараз про який. Я потім подивлюся в блокнотику, вибачайте. От, і наступного разу вам всім розповім. О, а я краще зараз піду, спробую швиденько змонтувати відео про зустріч, щоб ми з вами його вже наступного тижня подивилися. До зустрічі, до зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео.